Юрій Соловей прокоментував останні події, що відбулися у стінах парламенту.
Я чітко розумію і знаю, що очікування українського значно заявив, що сьогодні кількість підписів народних депутатів.
За словами нардепа, в Україні повторюється сценарій 2005-2010 років, і держава занурюється у глибоку економічну і політичну кризу.
Минулого тижня відбувалася в українському парламенті боротьба за владу. Одних партій боротьба за те, щоб розхитати ситуацію і піти на дострокові вибори, і через механізм дострокових виборів отримати реванш і прийти і очолити виконавчу гілку влади, іншої політичної сили для того, щоб зберегтись при владі, і ще іншої політичної сили для того, щоб монополізувати владу. Має.
Нардеп вважає, що дострокові вибори не змінять ситуацію в країні.
Але це не означає те, що ми не повинні заявляти, зумовлена президентськими і прем'єрськими амбіціями.
Натомість у владу повернуться проросійські політичні сили.
Я запропонував в найшвидший час, буквально в два наступних тижня, запропонувати кандидатуру першого віце-прем'єра, який буде займатися куруванням економічного блоку уряду і взаємодією з Національним банком України.
Юрій Соловей додав, що бачить на посаді віце-прем'єра голову Львівської ОДА Олега Синютку або екс-міністра фінансів Віктора Пинзеника.
Реформатування економічного блоку нашої держави, віце-прем'єр-міністра України, людина, яка персонально.
Також він вважає, що треба змінити голову Нацбанку.
І саме основне, як би це не було критично, але нам потрібно сьогодні зберегти коаліцію всередині українського парламенту і забезпечити роботу нашої держави в цих непростих викликах хоча б рік без жодних виборів, для того, щоб наша держава могла розвиватися.
На жаль, констатував нардеп, сьогодні боротьба за владу переважає над боротьбою за Україну. Але зміни треба робити уже зараз, аби не допустити реваншу проросійських сил.